Волга, я йому навіть попіпікала. Дивіться, який молодець дядько. Ви подивіться, як він зробив. То ще скільки їй років. І дивіться, які в нього там он прапори посередині. І дивіться, ще їде як. Україна і Євросоюз. Ех, не дає навіть, <laughs> щоб ви побачили. Ви бачите, он поїхав. Молодець який. <laughs> Я йому попіпікала, він мені показує, молодець. І він показує. Один флажок там прапорець України, а інший Євросоюз. Прямо напереді на крилах. Дивіться, може побачите. Бачите прапорець? А справа Євросоюз. Який молодець. Такий, ну, у віці чоловік. Доброго обіда, але не добрий. Ну, для мене добрий, бо я всі справи справила і приїхала додому. І якраз почалася велика тривога. Все, з пам'ятником робота пішла, все почалося, як кажуть, робота почалася, і це саме-саме головне, тому що ми хвилюємося. А друге питання. У мами було 100 доларів, і там була якась печатка. Хтось, ну, раніше. І ви знаєте, я об'їздила всі, щоб поміняти на гроші. Я об'їздила всі прийомні пункти. Я приїхала в банк, ніхто не бере. Кажу, такого не берем. Потім, дякувати, мені одна жіночка підсказала, каже, у вас є валютна картка? Є. Каже, візьміть туди, поповніть свій рахунок, і все буде добре. А потім прийдете, знімете. Кажу, та у вас не дуже гарний курс знімати. Так що бувають такі ситуації, навіть які, я не дивилася, які там ті гроші. Це ж Юліановича. Що воно там? Чи є на передивитися ті печатки, тому що така ситуація, що прийдеться тоді просто викинути. Ну нічого, все зробила, все. Слава Богу. Боже, Санька продавив, дивіться, ви бачите, як давив, продавив брелок. Це неможливо. Зараз я швиденько застелю, щоб вони по капоту не лазили. Така чиста машина була. Санючок так помив добре. Забризкала, воно ж от тепер. Два ящички, дівчата, підходжу, кажу, а можна такий ящик Фозі? Вона каже, Аллочка, конечно. Каже, зараз я освобожду, бо ті порваті, два ящика. Це на чердак закинемо, це для посилки. Вони там безплатно дають, пожалуйста, беріть ті ящики, вони там, ну я вам показувала. Так, ладно, все. Так, хазяїн вилив нове, а старе злив. Щось воно там у нього не робило. Дивись, тільки сигарет. Коли ми цей процес будемо робити, не знаю, напевно, ніколи. Точно ніколи. Переобідали ми з мамою, я купила колбаски. Я не можу. Це сосиски, колбаса варена, докторська, кременчуцька. Значить, 375 гривен килограмм. Ну, я не брала килограмм, я взяла на 150 гривен. Ребят, вкусная колбаса. Вот, значит, что цена, что качество, действительно вкусное. Мама каже, ой, Ал, ти он ковбасу зробила з печенки, з картошки, намного вкуснее, чем ця. Кажу, мам, спасибо за комплимент, конечно. Я купила яблочек, потому что Санька яблучко, ось гранатка, ваш тягаєш, Тут уже м'якенькі осталися, це мама м'якенькі любить, а я вместо конфет. Ну, ви бачите? <laughs> Да, це на вечір. Дивимося кіно з мамою, я їм. Вона може одну взяти чи дві. Все. Оце вес. Оце от цього ростеш, як на дрожжах. Так, ладно, поки місь яблуки виложу. Санька прийде, він робить до 2. Десь, мабуть, в 2:30 буде вдома, тоді. Я вже наїлася. Я так їсти захотіла в городі, що ви просто не представляєте. Та воно якось ще на нервах. Думаю, ну як це так? Ну банки должны брать любую валюту. Нет, начинают рассказывать. Ну що, продовжується жизнь, продовжується буденність, якою б вона не була. От тепер, як і по всій Україні. Я маю на увазі погода. Вітер, але тепло. Тепло, все тане. Я зараз готую. Щось готувати їсти потрібно. Як не крути, чоловік з роботи приходить, потрібно чимось нагодувати. І я зварила, у мене є оця рулька теляча, я дуже зараз мені подобається, краще, ніж груднина. Зварила бульйон, думала варити борщ. А потім, капусти нема, мама вчора капусту стушила, всю, що була. А я думаю, ладно. У мене є огірки кислі. Взяла, перемила перловку, додала сюди перловка. Зараз у мене тут вариться перловка, бо вона дуже довго вариться. І зроблю таке, не то розсольник. Коротше, буде гаряче, такий кисленький борщ-суп з томатом, з усім. Нарізала картоплю ось. Зараз кину вже, тому що в мене крупа вариться вже давненько. Дістала з морозилки, вчора забула, ребрину таку гарну. Дивіться, яка гарна ребринка. З неї я зроблю оту страву що з тістом. Далі оливки, ні, маслини. Купила. Такі несмачні, такі несмачні, це зовсім. Отак вони, бачите, залишилися. То це буде робота для мами, бо вона ходить, знову пішла підлогу терти. Кажу, мам, ти вже скоро лінолеум, стільки ж можна терти. Добре, пішла. Це я їй дам роботу, щоб вона повідрізала, позрізала кісточки від цих маслин. Так, далі приготувала, це буде в мене сьогодні на обід буде дуже гарний буряк, буряковий салат, тому ось такі бурячки. Оце теж бурячки в магазині купую. Цілий пакет, там 10 штук. Вона їх помиє, общупає, обріже і все. Кажу, мам, оцей хвостик, якщо купуєте, купуйте, щоб тут був довгий хвостик. За цього хвостика буряк буде соковитий і червоний. Дивіться, де хвостики? Всі пообрізувані, тому що це повинно бути красиво. Ви думаєте, я вас обманю? Зараз підождіть. Зараз, зараз, зараз. І оце борися, не борися, це все, як кажуть, нічого не варто. Цибулю купила, дивіться. Дивіться на цю цибулю. Ні одного вусика немає. Все, оце вона сідає, обрізає. Це мислимо. А ось знайшли кущовку. Ось на посадку буде, бачите?
Дивіться на буряк. Я зовсім не обманюю. Дивіться. Дивіться, беру буряк. Де хвостики? Ще й ножом обрізала, ви бачите? І скільки не кажу, кажу, мам, і я прямо вже злюся. Говорю, мам, мені не потрібна красота, мені потрібно, щоб був результат. Хоч ти кажи, хоч ти що. А потім вже думаю, та ладно, хай робить, що робить, це таке вже діло. Виварюю кухонні ці всі ганчірки. Точно, як кажу, петрушка. У мене в тому році я посіяла петрушку, вона в мене должна була бути вже, як у Лариси, по пояс все вищупала. Ні одного корінця немає. Я не знаю боротися з цим. Я вже вам про це казала тисячу разів. Я чекаю, що ви мені підскажете, що робити. Не знаю, це просто. Оцей, знаєте, як говориться, заковирено, щоб було красиво, це саме-саме головне. Саме головне. Он, дивіться, положила сюди. Так уже ж коробочка із коробочку можна. Диви, зв'язала, це ж треба було, помила ці всі палички з усіх букетів. Зв'язала і ось, будь ласка. Ні, ну це пригодиться, це нужно. Мені кажеться, як я буду в такому віці, я буду просто лежати і сказати, ой, принесіть мені води, ой, а можливо, ні. Та це я сама на себе наговорю. Так, учора ввечері хотіла залити духовку помити. Забула, сьогодні вечором залью. Тому що тільки помив, дивіться на оце скло. Та, ну що я вам показую? Господі, не наче у вас не так, у вас так само. Нічого не готуєш, не начебто. А порядку немає. Отак. Я на розсольник, на солянку завжди, о, бачите, згадала, завжди підсмажую трішки гірки, вони так смачніше. Так, добре, ладно, продовжую зажарку готувати. Саші купила горіхи, він дуже любить такі горіхи, де їх положила? Арахіс жарений. Але він до того, ну, сміття з нього. І саме, ось я йому купляла очищений, то він не смачний. А отакий неочищений, то він сидить, то тут дивиться з інтернет, фільми, ми вже підемо з кухні, а він тут сидить. Може пивка випити з цими горішками. Сьогодні вранці вона встає і каже, ой, скільки там мусора. Дивіться, що вона робить. Вона бере ті горіхи і починає їх просіювати. Ви бачите? От так. Воно і тут було, я тут підміла. Тоді вона ось зараз вийде з хати і почне тут мести. Ну ви подивіться, ну кругом, я тут хочу лілії посадити, тут такі лілії гарні, кругом все мете віником. Це просто неможливо, просто неможливо. А куди дінешся? О, отут у мене була така шикарна петрушка, і я ж на зиму посадила другу. Опять таке саме, полігон. Ви бачите, як в цьому році ми як свині. Кидаємо сюди картоплиння, кидаємо сюди моркву, все, що чистимо, воно перекопається і буде все добре. Ви скажете, воно не вспіє перегнити. Так воно і на ямі не вспіє перегнести. А це, дивіться, яке порозросталося. В цьому році вже сюди не пройдеш.
Оце так кущик. Ну, це Саша любить, хай це його дітище, як кажуть. Аж сюди полізло. Ні, це не буде. Це такого не буде. Ви подивіться, що воно робить. Дивіться. А де ж в мене гірки будуть, вибачте. Оце тільки отут і все. Ожина. Ой-ой-ой-ой. Так, щось я Ларису не бачу, треба сходити, побалакати. Зараз закінчу зажарку, хай там воно кипить. Вітер холодний. О, вже дорожки повитягала. Просто жахіття. А знаєте, де оця свиня взялася? Це мама оце, <laughs> що вона от Юліановича, навіть шапочку принесла, це оцю свинку. Каже, така гарна, і дітям якимсь подарите. Я говорю, кому ми своє повіддавали? Отак уже і висить тут, не знаю, мабуть, 2 роки, а може й 3. <laughs> Оце те, що... Ой, так воно зараз символічно. Воно зараз символічно. Ага. Що очі витаращив? Ага.